Друзі, доброго дня усім. Накопилося багато питань, по яких я хочу вам відзвітувати. Багато чого було зроблено, багато чого заплановано в роботу і що треба з вами погодити. І так, погнали по звітах. Перше, косимо сад. Сьогодні вже маємо закінчити. Робимо це в рамках боротьби з амброзією. Багато в кого є на неї алергія. До речі, про амброзію. Хочу подякувати міській владі. Вони покосили протилежну від нас частину вулиці Бориса Гмирі. Я думаю, вже всі бачили фото в Болталці. Потім наші двірники і двірники Б К два пройшлися, поприбирали сміття, потім повиривали кущі, які були з цього боку бордюру. Я маю на увазі ось ці кущі, бо якщо їх лишити, то вони повиростали більше, ніж ті, що на полі. А техніка, косарка завдяки особливостям конструкції до них просто не добралася. Отже, ще раз дякую благоустрію Ярославу Дудченко за надану техніку, Бучасервісу Сергію Мастіпаці і нашому депутату Тетяні Сорокіній, яка все це організувала. До речі, спілкувався сьогодні з нею на рахунок гонок мотоциклістів по Бориса Гмирі. Надходило на це багато скарг від вас. Вона підготувала листа про встановлення лежачих поліцейських, але, як завжди, є нюанси. Зараз ця робота погоджується з Нацполом, це Національна поліція, хто не знає. Там є певні вимоги, поки що на сьогодні можуть встановити лише біля фори лежачого поліцейського. Як встановлять, ми подивимося, як це вплине на швидкість руху. Якщо позитивно, то будемо намагатися пролобіювати питання встановлення ще одного вже на нашій частині Бориса Гмирі. На мою думку, лише це фізичне обмеження зможе завадити мотоциклістам набирати швидкість. Бо така людська психологія, там, де ровна ділянка шляху, без ям, пряма, то гашетку в пол і повний газ. Від цього не уберегуть нас знаки якісь обмежувальні, оскільки їх вимоги просто не будуть соблюдатися. Тому лише фізичні обмеження. Так, трохи відволіклися, повернемося до зелених насаджень. Також в цьому місяці ми займалися кущами, робили їх обрізку, придавали їм форму шара. Також сьогодні закінчили облаштування центральної ялинки. Я трохи нагадаю цю історію. В нас в певний момент часу почали помирати просто ялинки, які знаходяться на центральній смузі. Ми викликали професійного садівника, він на все це подивився. До речі, Тетяна Мухіна його порекомендувала, я їй за це дуже вдячний. Так ось, він сказав, що крім хвороб, які були на деревах на той момент, також великий негативний вплив мало те, я вибачаю за натуралізм, що собаки справляли велику та маленьку нужду під ці ялинки. Якщо вони це роблять на газон, то просто лишається така вижжена жовта пляма, а ялинки почали потроху від цього вмирати. Тому першим нашим рішенням було прибрати звідти траву, постілити агроволокно, зверху, зверху засипати кору, обмежити собакам доступ тим самим до центрального стовбуру. Але, як завжди, гладко було на бумагі та забули про овраги. Виявилося, що на цій дільниці в нас був невеличкий уклон в сторону парковки, і під час дощів вода стала просто потроху вимивати цю кору, вимивала, вимивала, поки не лишилося само агроволокно. Вигляд був жахливий, також отримував на це багато скарг. Тому зараз ми прибрали звідти всю кору, засипали те місце білою галькою, а центральний стовбур ми огородили для того, щоб собаки не змогли до нього добратися. Маю дуже велику надію на те, що це дозволить нам спасти цю ялинку. Все ж таки дерево – жива істота, хотілося б його вберегти. До речі, на інші дві ялинки, які знаходяться проміж другими та десятими будинками, на них і перше це рішення наше спрацювало. Вони почали потроху відновлюватися і зараз наче з ними все добре. Друзі, дивіться, прямо зараз, от коли записую це відео, приходять смски від вас, бачу, на рахунок отримання довідок про фактичне місце проживання для навчання. Там, наскільки я пам'ятаю, в квітні місяці вийшла нова постанова. Зараз з усіх батьків потребують ці довідки не тільки при вступі до навчального закладу, а навіть при поточному навчанні. Тому зараз всі мені пишуть і ще будуть писати, я відразу вам відповім. Так, ми видаємо ці довідки, якщо ви у нас фактично проживаєте, цим займається бухгалтер. Ні, нам не потрібен акт депутата, ми знаємо, хто в нас живе. В якомусь випадку Юля просто попросить вас збросити або договір на оренду, або якщо ви новий власник, то це документи на купівлю-продаж квартири. Тому так, всі ці довідки ми робимо. Звертайтесь, будь ласка, до бухгалтера, вона підготує їх вам. Так, з зеленими насадженнями закінчили. Переходимо до наших поточних питань, яких ми багато виконуємо просто на щоденному базисі. Про них майже ніхто не знає, але я їх перерахую просто для того, щоб ви були обізнані, що ми зробили. В цьому місяці вкотре ремонтували лавочки, доводчики, регулювали двері, які поприсідали.
Регулю... Ремонтували два шлагбауми, в нас вони були зламані. Міняли форсунки автополиву, які поламалися. Міняли автоматику та реле часу, яке знаходиться на підстанціях в наших будинках. Ну, в принципі, комплексу дванадцять років, все обладнання, воно потроху виходить з ладу, ми його міняємо на регулярній основі, тут вже нічого не поробиш. Також в нас став розвалюватися сміттєвий майданчик, ми також його відремонтували. До речі, по сміттєвих майданчиках, дивіться, в нас на завтра, на суботу, з дев'ятої до дванадцятої години запланована чистка миття сміттєвих майданчиків за допомогою гідродинаміки. Тому я дуже прошу усіх, будь ласка, або сьогодні ввечері викиньте це сміття, або завтра десь до восьмої тридцяти, бо у нас повинні бути пусті сміттєві баки для того, щоб ми могли якісно, в принципі, все це вимити. Зробимо один раз, наведемо чистоту. Також дуже важливий момент. Всі ваші заявки по встановленню решіток на димоходах, куди падають птахи, ми передали альпіністу. Він зможе розпочати з нами роботи десь через два тижні. Якщо у вас є така проблема, ви ще не подали заявку, то у вас є час її подати. Я не знаю, чи встигнемо ми за один раз всі заявки закрити, бо в нього одна точка коштує п'ять тисяч гривень. Якщо набереться багата кількість заявок, то будемо розбивати на партії і виконувати в порядку отримання коштів. Також, друзі, я хочу вам нагадати, що ми ще платимо і ще будемо платити до грудня по шістдесят тисяч гривень в місяць за акумуляторні батареї та інвертори, які ми взяли в розтермінування. Там, коли був саміт на Алясці, то я вже грішним ділом подумав, що ми даремно це обладнання придбали, бо, може, війна закінчиться вже, але щось нічого наразі не скінчається, навпаки, останні обстріли в Києві це були по житловим будинкам, а в інших областях це саме по енергетичній інфраструктурі. Тож дуже велика є вирогідність того, що ми можемо в холодному періоді року залишитися без електрики, і нам конче потрібні ці акумуляторні потужності, в яких ми зможемо зберігати хоч трохи енергії для наших власних потреб. Я також нагадую, що жодної додаткової копійки за це обладнання ми не нарахували і не взяли з наших мешканців. Але я маю дуже велику надію на те, що ті, в кого є борги, вони за ці борги розрахуються, і це дозволить нам виплатити це розтермінування.
Я вкотре прикладаю файл з залишками по особових рахунках. Перевірте, якщо у вас є якийсь борг, закрийте цей, цей борг, будь ласка. Щодо тих мешканців, кому вже ми направляли письмові претензії, і вони ці претензії проігнорували, то я доводжу до вашого відома, що з другого вересня ми почнемо відключати вас від водопостачання, бо ми вже не в змозі більше оплачувати з коштів бюджету О С Б Б ту воду та ті послуги нашим подрядникам, які ви використовуєте, але за які не розплачуєтесь. І я дуже дякую нашим сумлінним мешканцям, які вчасно та дисципліновано оплачують всі рахунки. Саме завдяки вам ми тримаємося, маємо змогу щось робити, покращувати якісь моменти нашого побуту, нашого життя. Дуже дякую всім за увагу. Не забудьте, будь ласка, про оплати. Не забудьте, що завтра в суботу з дев'ятої до дванадцятої миємо сміттєві майданчики, не можна буде виносити сміття. Ще раз всім дякую, на все добре.